Друзі, вітаю! Сьогодні розбираємо тему, яка стосується всіх, хто вже повернувся або незабаром обов'язково повернеться з війни. десять і сім мільярда гривень на підтримку ветеранів у дві тисячі двадцять п'ятому році – це серйозний ресурс у складних економічних умовах чи ні? Гроші на ветеранський бізнес, реабілітацію, житло, підтримку родин – кожен пункт цього бюджету має значення. Сьогоднішній влог – це не просто про цифри, це про те, як держава у дві тисячі двадцять п'ятому році планує підтримати ветеранів. Так, бюджет скоротили порівняно з минулим роком. Тож як він працюватиме на практиці? На які напрямки підуть ці гроші і чому вони важливі саме зараз? Поїхали! Отже, що ми маємо? У дві тисячі двадцять п'ятому році на ветеранську політику у бюджеті країни закладено десять і сім мільярда гривень. Виглядає як доволі велика цифра, але варто згадати, що у дві тисячі двадцять четвертому на ветеранів було виділено чотирнадцять і три мільярди. Тобто у цьому році майже на третину менше. У двадцять третьому таких мільярдів було майже сім. Та якщо порівняти з двадцять другим роком, коли було лише шість мільярдів, та які після початку повномасштабної війни взагалі скоротилися до півмільярда, то не так все погано, скажу я вам. Важливо, що навіть у складних умовах продовження інтенсивної війни на підтримку ветеранів виділили значні кошти. Це не виглядає як все пропало, а більше схоже на те, що робимо, що можемо. Давайте розберемо, на що підуть гроші у дві тисячі двадцять п'ятому році. Понад два мільярди гривень на підтримку ветеранів та їх родин. Це гроші на виплати допомогу сім'ям загиблих, соціальні програми. Для порівняння, у дві тисячі двадцять четвертому році на це було виділено майже шість мільярдів, тобто скоротили майже вдвічі. І це серйозно вплине на можливості держави допомагати всім, хто цього потребує. Але якщо порівнювати з дві тисячі двадцять третім роком, ми бачимо зростання, бо тоді сума була ще меншою, лише близько п'ятисот мільйонів. Цього року триста мільйонів планують на ветеранське підприємництво. Тут усе стабільно, адже сума не змінилася з минулого року. І це добре, бо саме через підприємництво багато ветеранів знаходять новий сенс і можливості. За даними Українського ветеранського фонду, станом на лютий двадцять четвертого року було підтримано п'ятсот вісім ветеранських підприємницьких ініціатив. Є реальні кейси, коли хлопці і дівчата відкривали кав'ярні, автомайстерні, запускали агробізнес. Ці гроші працюють, і це факт. Дещо менше, ніж три мільярди гривень на фахівців із супроводу ветеранів. Це люди, які допомагають демобілізованим адаптуватися до життя вдома з документами, реабілітацією, пошуком роботи. У дві тисячі двадцять четвертому році на це виділяли три і вісім мільярда, і скорочення на мільярд – це немало.
У деяких громадах уже зараз є проблема з тим, що фахівців просто не вистачає. Але можна подивитися на це з іншого боку. Завдяки диджиталізації багато послуг стають доступнішими без посередників. Наприклад, через портал «Дія» можна буде отримувати дванадцять послуг для військових та ветеранів, включаючи пільги на комунальні послуги та статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Це означає, що потреба в особистому супроводі зменшується, адже все більше питань можна вирішити онлайн, не виходячи з дому. Звісно, є ситуації, коли особиста підтримка необхідна, особливо для тих, хто не має доступу до інтернету або потребує індивідуального підходу. Але загалом ми рухаємося до більш ефективної та зручної системи підтримки ветеранів. один і сім мільярда на реабілітацію та адаптацію. Тут без змін. Сума така ж, як і минулого року. Але важливо, щоб ці гроші реально доходили до людей, бо в минулому році було багато скарг, що програми працюють неравномірно. У великих містах більше можливостей, у маленьких громадах майже нічого. Наприклад, на Полтавщині було відкрито ветеранський центр, але місцеві ветерани скаржаться, що у закладі працює лише один фахівець і потрапити до нього можна лише через кілька місяців. У деяких, особливо сільських громадах, центри по роботі з ветеранами взагалі відсутні. А от у Києві та обласних центрах сучасні хаби для ветеранів ефективно працюють у різних напрямках підтримки. Ми про це вже говорили на нашому каналі. Йдемо далі. чотириста п'ятдесят мільйонів на ветеранські простори. Цього не було у дві тисячі двадцять четвертому році, і це новий напрямок. Ідея створити місця, де ветерани можуть зустрічатися, ділитися досвідом, отримувати допомогу. Це круто, бо такі простори – це не тільки про підтримку, а й про згуртованість ветеранської спільноти. Ось іще один великий пункт – майже чотири мільярди на забезпечення житлом. У дві тисячі двадцять четвертому році на це було п'ять і сім мільярда. Скорочення суттєве. І це болюча тема, бо черга на житло величезна. Зараз держава каже, що пріоритет буде для сімей загиблих, ветеранів з важкими пораненнями. Але це не повинно означати, що ті, хто в черзі роками, можуть і будуть чекати далі. Дивіться, попри скорочення загального бюджету, ветерани залишаються в пріоритеті. Так, грошей стало менше, але держава робить ставку на ті напрямки, які можуть реально працювати. І тут є баланс між підтримкою прямо зараз і довгостроковими проєктами, як то бізнес та простори для комунікації. Держава шукає баланс між негайною допомогою і довгостроковими ініціативами, але цього недостатньо без нашої з вами активності. Важливо, щоб ті програми, які вже добре себе зарекомендували, продовжували розвиватися. А там, де є проблеми, житло, супровід, рівний доступ у громадах, потрібно діяти разом. Держава, громади і самі ветерани. Цей бюджет не кінцева точка, це крок. Від нас залежить, наскільки цей крок буде впевнений. Ми не можемо допустити, щоб хтось залишався поза увагою. Важливо не чекати, а діяти. Використовуйте можливості, які є, програми підтримки бізнесу, реабілітацію, простори. І не мовчіть, якщо щось не працює. Звертайтеся до влади, місцевих ветеранських організацій, пишіть нам. Ми разом зможемо змінювати систему на краще.